Ми, бійці аеророзвідки чотирнадцятої окремої бригади, щиро вдячні благодійному фонду Супер ЮА. А саме за даний дрон тепер в нас є чудова можливість відстежувати ворога, виконувати наші бойові завдання. Разом до перемоги! Щира вам подяка та всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати, що Україну на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.